Дев'ять, 10. Тепер перекос п'яточки на носочок. Один, два, три, чотири.
А, вот это, да?
Да.
Особенно вот это.
Нету качель. И тут, думаю, отломается, Выкинем.
Мы сюда, да?
Да, отломается, выкинем. Так я снял, починил. Есть. А, хоть
Що це буде? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранку. Дякуємо вам за все, любимо вас всіх.
<laughs>
Да. Наш ритуал, чи як це сказати?
Ранковий ритуал.
Ранковий ритуал залишається в силі. Ну, я б не проти всіх, якщо вони не заперечують. Да. Сюди, сюди. Іди до мене, іди до мене. 8, 9, 8, 9, 10. Ліва ніжка. 1, 2, 3, 4.